Ігор Миколайович, добрий день. Я так розумію, що ви є старостою цього району, дуже цікаво.
Добрий день.
Що це за район?
Да.
Розкажіть про територію, де ви працюєте.
Ну, я працюю, представляю Малинський старостинський округ. У нас е, до округу входить сім населених пунктів. На, на теперішній час проживає в всіх цих семи селах чотириста сорок осіб.
Скажіть, оці чотириста сорок осіб, наскільки вони працездатні, хто переважно більшості проживає у вашому окрузі?
Ну, десь від, відсотків шістдесят у нас е, населення це шістдесят плюс, вже, вже, вже пенсіонери, да, а остальні це трудоспособні люди.
шістдесят плюс, так, да. Я розумію, що тут дуже недалеко лінія розмежування. Як живеться зараз на вашій території?
Тяжкувато, тяжкувато, страшнувато, ну, але дякувати Богу, все більш-менш нормально.
Скажіть, якось держава допомагає, допомагає якісь там громадські організації вам жити тут?
Да, як, як, якби громадські організації не допомагали, взагалі було б дуже тяжко. Багато організацій допомагає і харчовими наборами, і гігієною, і навіть паливом, там, чи дровами, чи брикетами, ну, і водою питною допомагає. Дякувати Богу, все більш-менш нормально. І навіть в цьому році ще люди, е, кое-хто пооформлював, отримав гроші, хтось чекає на гроші, також на, хто на, хто на паливо, хто на, на такі потреби.
Тобто люди виживають нормально, більш-менш, але виживають.
Да, і виживають, ну, більш, більш-менш виживають, да.
Ну не їдуть з території.
Основна частина людей сидить, сидить на, на, на місці, чекає, на, на, сподіваємось, що щось воно зупиниться якось, що наступить мир.
Я розумію.
Тому що їхати кудись, не знаю, не знаєш куди, дуже-дуже страшнувато людям.
Зрозуміло. Ігор Миколайович, я розумію, що ви брали участь у розподілі цієї допомоги, яку готувалася громадська організація «Якість життя» і фонд «Блючек». Як відбувалася роздача, чи стала в нагоді ця допомога з паливними брикетами?
Да, дуже дякуємо. Ну, сам, само собою, <laughs> паливні брикети, брикети в нагоді, люди задоволені, хто, хто отримав. Дуже багато людей, хто не отримав, скаржились на те, що вони теж хотіли, хотіли б отримати.
Що вони не отримали, да, да.
Да. Воно начебто е, добре, двадцять, двадцять дворів у нас двадцять родин чи домогосподарств отримало, але домогосподарств набагато більше, <laughs> і хто, хто бажав би отримати.
Да, я вас розумію.
Ну, а взагалі дякуємо ми фонду «Блючек», фонду «Якість життя» за цю допомогу. Дуже-дуже в нагоді вона сталася, люди задоволені, хто отримав, <laughs> повторюсь.
Я розумію. Ігор Миколайович, дякую за вашу роботу, бережіть себе, дай Бог нам перемоги, дай Бог нам миру.
Да, дякую, дякую, дякую.
Дякую. Дякую вам. Так.